На годиннику три кванти опівночі. Саме час поговорити про детективне міське фентезі. Нещодавно я перечитував декілька книг в цьому жанрі і подумав, а чо б мені й не зробити свою добірку книг, в яких поєднуються жанри такого нуарного детективу, фентезі та міського фентезі. І тут я стикнувся з деякими проблемами. Як не дивно, але коли мова йде про міське фентезі, то це не обов'язково повинно бути звичне нам фентезі з ельфами, гоблінами, там, драконами, орками, магією та таким іншим. Тому що міське фентезі – це напрям фентезі, заснований на використанні міської міфології. Події, як правило, відбуваються у теперішньому світі в поєднанні з елементами фентезі або фантастики. І отут можуть бути вже відмінності від фентезі. Наприклад, прибуття в місто інопланетян або таємна група інопланетян у місті. Також це може бути співіснування або протистояння людини та паранормальних істот. Також вважається, що міське фентезі – це термін дуже близький до поняття низьке фентезі. Тобто фентезі з низькою кількістю фантастичних елементів у світі твору. Енциклопедія фентезі відмінною особливістю міського фентезі називає використання теми міста як місця дії, образу або середовища твору. Хоча це може бути як реально існуюче місто, так і абсолютно фантастичне вигадане місто. Яскравий приклад такого фентезі – це серія Саймона Гріна «Гок і Фішер». Особисто мені хотілося створити відео про книги, в яких на першому місці знаходиться класичне або близьке до класичного фентезі. Події повинні розвиватися здебільшого у межах великого міста, а оповідання повинно містити в собі детективну лінію. І такі книги я знайшов. Не так багато, як мені б того хотілося, але вони є й, на мій погляд, варті вашої уваги. І одразу невеличкий анонс. Позаду мене ви бачите велику кількість книг. Це все нові книги у мене, це книжкові покупки та подарунки, і я вже готую відповідне відео. Можливо, навіть я його зроблю на наступній неділі після виходу цього відео. Все дуже залежить від світла, оскільки в нас зараз, ну, дуже все погано зі світлом. Всі ці книжки я або не читав, або деякі читав, ну, дуже-дуже-дуже давно і майже нічого про них не пам'ятаю, але я хочу розповісти, що зараз є на нашому книжковому ринку, які є цікаві книги, чому я обрав саме ці книги. Можливо, якісь книги зацікавлять і вас.
Глен Кук – сучасний американський письменник-фантаст, автор серії «Пригоди Гаррета», «Хроніки Чорного загону», «Імперія жаху» та інших. Писати він почав у тисяча дев'ятсот сімдесятому році, а перший роман був виданий у тисяча дев'ятсот сімдесят другому. У той час письменник працював на конвеєрі автозаводу General Motors. За словами автора, робота його була занадто простою і залишала багато вільного часу для творчості. Саме в цей час було написано перший роман із циклу «Хроніки Чорного загону», сюжет якого охоплює історію загону найманців упродовж кількох десятиліть. Нині цикл, що налічує десять виданих книжок, став фактично такою класикою жанру темного фентезі, маючи особливу популярність серед військових. Також відомі інші цикли Глена Кука, «Приватний детектив Гаррет», що являє собою фентезі-детектив, та «Імперія жаху». Цикл «Приватний детектив Гаррет» Чарльза Глена Кука, відомий також як «Металевий цикл», є абсолютно таким класичним твором у жанрі детективного міського фентезі. Це найперший або один з найперших циклів цього напряму, який став відомим та популярним, і фактично він а, започаткував відгалуження від м, класичного жанру фентезі. Гаррет – приватний детектив, який працює в Танфері, столиці королівства Карента, де крім людей живуть ельфи, гноми, гобліни, орки та багато інших дивних і не дуже дивних рас. Разом зі своїм напарником Лакхіром Небіжчиком, він дійсно помер, але лакхіри тим і славяться, що надзвичайно довго відмовляються залишати власне тіло попри смерть. Йому доведеться розплутати чимало найтаємніших справ. Серед друзів Гаррета, які часто йому допомагають, є темний ельф напівкровка, вбивця і підприємець Морлі, неймовірно сильний чоловік Вальдо, який б'є людей за гроші, та багато інших дуже цікавих персонажів, які досить часто виходять на перший план в тій чи іншій книзі серії. Оскільки всі романи написані в стилі нуар, то сам Гаррет частково нагадує класичного детектива з нуар-романів шістдесятих років. В нього дуже сіра мораль, він не страждає від мук совісті або надмірного жалю до когось. Так, дуже часто він переймається тим, що йому довелося когось вбити або побити, але насправді це не зовсім так. Ви зрозумієте це з його розмов з найкращим другом, темним ельфом Морлі. Інколи Гаррет здається навіть гіршим за вбивцю Морлі. Філософія всього життя Гаррета – це лінь.
Так, він дуже лінивий. Як він сам каже, якби в мене були гроші, я б взагалі з дому не виходив би. Він любить добре випити, любить гроші та жінок. Хоча ні. Напевно, все ж таки жінки в нього стоять на першому місці, а вже потім все інше. Загалом він володіє всіма поширеними вадами і слабкостями. Крім того, в нього є незвичайний друг, сотня коханок, пляшка віскі і мозок здатний зрозуміти навіть найпідступнішу змову. Ось саме вміння думати та робити правильні висновки дозволило йому стати детективом. А ще в нього є слабкість. Він не може відмовити жінці в допомозі. І взагалі він дивний. В нього маса чарівних коханок, але по-справжньому кохає він дівчину, яка зображена на картині, що висить на стіні кабінету. А, але це дуже така сумна історія, якщо буде настрій та пляшка вина, Гаррет вам її розповість. Гаррет ніколи не рвався в герої, не хотів якихось великих звершень, великих справ. Він хоче лише швидше розкрити справу та заробити свої гроші. Все. Як зброя в нього є кийок зі свинцевим навершям, розум, власний метод розслідувань, друзі та пара кулаків. Це той самий хлопець, який за допомогою кийка та хитрості розв'язав проблему з богами, які раптом надумали лякати людей. Як я вже казав, дія більшості книг серії відбувається в рідному для Гаррета місті Танфері, столиці королівства Карента. Серед населення цього та інших королівств є ельфи, вампіри, кентаври, тролі, боги, чарівники та чаклуни. До речі, в книзі дуже цікава та незвична система магії, заснована на використанні срібла. Й саме срібло часто є причиною інтриг, зрад, вбивств та навіть війн. Фактично, воно ж формує всю політику цього світу. Повноцінно автор розкриває лише ті деталі світу, які мають відношення до сюжету в книгах. І дія більшості книг серії повністю відбувається в Танфері та його найближчих околицях. Винятки є тільки в двох книгах серії. Серія «Приватний детектив Гаррет» повністю відповідає визначенню низького фентезі, тому що в книгах автор приділяє увагу насамперед детективним аспектам, а таким фантастичним і магічним вже меншою мірою. Автор не приховував, що при створенні персонажів надихався відомими серіями детективів, ну, наприклад, такими як серія про Ніра Вульфа або Еркюля Пуаро. До речі, небіжчик, який живе у будинку Гаррета, це пряме посилання на Ніра Вульфа, і деякі риси його характеру, а також здібності – це така, ну, можна сказати, данина поваги одному з найвідоміших детективів у світі. Сюжет книг змушує читача одразу пригадати класику детективного жанру. Начебто все зрозуміло, до середини книги начебто зрозумілий мотив, злий умисел, хто, чому, навіщо. І тут раз, і все перевертається з ніг на голову.
Речі, на які не звертав уваги, стають важливішими, а ті, до яких був прикутий погляд, навпаки, абсолютно втрачають своє значення. Сюжет тримає в напрузі, постійно хочеться дізнатися, що ж там далі, чому він так вчинив, хто та загадкова жінка, звідки взявся золотий магічний портсигар. Крім того, сюжет приправлений неабиякою кількістю досить такого якісного і одночасно легкого розмовного гумору, завдяки чому весь цикл читається легко та невимушено. І я навмисно майже не згадував другорядних персонажів, друзів та ворогів Гаррета, тому що частково детективні історії безпосередньо зав'язані з їх історіями. І я не хочу спойлерити, для детективного жанру спойлери – це прям дуже жахливо. Нуар-детектив, фентезі, міське фентезі. В такому порядку я б розташував жанри, в яких написана ця серія книг. І якщо ви ще не читали серію «Приватний детектив Гаррет» Глена Кука, то я вам навіть трохи заздрю, бо попереду вас чекають незабутні пригоди та відкриття. Тракс – це найтовстіший, найдешевший детектив-чарівник серед усіх детективів славетного міста держави Турай. Крім того, він страждає на хронічний алкоголізм, магічну імпотенцію, а всі зароблені гроші просаджує на перегонах і за картковим е, столом. Якби не постійна потреба в грошах, він би взагалі не працював, а так йому доводиться йти на компроміси та хоча б на деякий час відмовлятися від шкідливих звичок, щоб узяти нову справу та трохи заробити грошей. А, втім, у будь-яких справах, що стосуються розслідувань, Тракс – перша спиця в колесі. Він ніколи не кидає своїх клієнтів, навіть якщо вони в чомусь справді замішані. А прагнення докопатися до істини часто ставить його на самісінький край, за яким вже видніються весла рабських галер або шибениця. Абсолютно всі ненавидять Тракса, багато хто його зневажає, але коли вогонь близько підбирається до їхніх дуб, допомоги шукають саме в нього, особливо якщо справа намічається вже зовсім погана, а грошей кіт наплакав. Тракс займає дві кімнати в портовій таверні «Сокира Помсти», якою володіє його старий бойовий товариш Гурт. Разом із ним вони пройшли війну з Ніожем, а потім захищали стіни міста за часів Оркської війни. Звісно, тоді Тракс був трохи молодшим та трохи стрункішим, але бойових навичок не розгубив, що не раз рятувало йому життя.
На нижньому поверсі в таверні працює дівчина Макрі, суміш орка, ельфа та людини. За орківську кров у жилах її всі ненавидять і водночас обожнюють за неймовірну ельфійську красу. Макрі геть дика, не підготовлена до життя в місті дівчина, якій звичніше махати мечами і сокирою, ніж торгуватися на базарі і догаджати відвідувачам, демонструючи шикарні форми під кольчужним бікіні. Іноді Макрі допомагає Траксу в його справах, як то кажуть, свіжий погляд та зайва сокира не завадять. Сам Тракс називає себе чарівником-детективом, але насправді магію вивчати йому було лінь, він здатний запам'ятати хіба що, ну, кілька найпростіших заклинань. Тому йому частенько доводиться звертатися за допомогою ще до одного бойового товариша, Астрата Потрійного місяця, нечистого на руку, сильного мага. Така ось тепла компанія підібралася. Здавалося б, що може піти не так? Але в житті Тракса зазвичай усе йде не так, як він планував. За жанром серія Тракс – це суміш класичного фентезі та нуар-трилера, а написав її відомий шотландський письменник Мартін Міллар. Серію Тракс він писав під псевдонімом Мартін Скотт. І от з моменту виходу першої книги в мережі не вщухають битви коментаторів. Одні кажуть, що Мартін Міллар зробив плагіат на серію Гарет Глена Кука, інші заперечують та доводять, що це оригінальний твір, а на мій власний погляд, тут все достатньо просто. Автор пішов шляхом Роберта Джордана, який колись навмисно зробив перший том «Колеса часу» схожим на Володаря перснів Джона Толкіна. Але м, тут ключове слово «схожим». Так, перший том трохи нагадує Гарета, але вже в ньому помітно кардинальні відмінності як світобудови, так і самого персонажа. І далі цих відмінностей стає настільки багато, що сенсу у порівнянні абсолютно ніякого немає. До речі, найбільше про плагіат кричать московити, які далі першого тому не прочитали, а можливо і перший не читали. А, ну і взагалі їм невідомі такі слова, як розвиток жанру, розвиток ідей, розвиток. А за те, що Тракс товстий, ця книга на болотах не пішла. Ну, ви знаєте, в них там скрепи та духовні цінності, а тут обжерливість та схильність до пияцтва і азартних ігор. Лицемірства московитів немає ніяких меж. Ну а розуму вистачає рівно настільки, щоб в коментарях ображати видуманого літературного персонажа. Тому більшість негативних коментарів, на які ви можете натрапити, написані саме московитами, і вірити їм не варто. Персонажі, як головні, так і другорядні, прописані дуже добре. Причому автор розділяє персонажів на тих, хто вже пройшов війну, Їм усім вже під сорок років, це дорослі люди зі своїм досвідом, поглядами на життя та на молодих і юних, для яких усе ще в новинку. Контраст добре видно між Траксом і його помічницею та подругою Макрі. Вона досить молода, для неї все навколо нове. Місто, інтриги, торгівля, вміння брехати, побачення. Макрі постійно змінюється, адаптуючись під нове оточення та обставини. Вона вчиться і постійно робить відкриття. Тракс же дивиться на це досить скептично та цинічно. Він практично не змінює своїх поглядів, принаймні на початку серії, але при цьому його досвід слугує гарною підмогою для Макрі, а її новий і часом незвичний погляд час від часу змушує Тракса змінити свою думку або ставлення до чогось. Війна з орками взагалі грає дуже велику роль у всіх книгах серії. Тим більше, що війна була не так давно, тим, хто врятував місто державу Турай від орди орків, виповнилось по тридцять сім, тридцять вісім, сорок років. Відбиток війни несе на собі все суспільство, як на рівні економіки та соціуму, так і на рівні психіки та ставлення до різних подій. Тим більше, що не всі були героями на цій війні, і взагалі вже виросло покоління дітей, які не бачили війни, і вони, та й частина всього суспільства намагаються от швидше забути про війну, швидше позбавитися травмуючих спогадів або взагалі не хочуть нічого про це знати. У авторів детективного фентезі або детективного міського фентезі різний підхід до сюжету. Одні роблять наголос на детективну складову, для цього, звісно ж, потрібен певний талант. Інші, навпаки, роблять наголос на фентезі або таку пригодницьку складову, а детективній лінії приділяють менше уваги. Але є й третій варіант, який особисто мені подобається найбільше. Це така золота середина. Детективна лінія сюжету виходить не надто заплутана, і це точно не рівень Еркюля Пуаро, Агати Крісті або Коломбо, але це компенсується захопливими пригодами та фентезі. Головний герой не сидить на місці, він постійно зайнятий побудовою логічних ланцюжків, він постійно в русі, сьогодні він бореться з драконом, завтра на нього нападе злий маг, а тут ще й проблеми з гільдією вбивць, та й друзі підкинули парочку додаткових справ, через які в нього неприємності з чиновниками та впливовими людьми. І ось на тлі всіх цих пригод ведеться розслідування, а в той момент, коли здається, що гірше ситуації вже й бути не може, доля підносить головному герою ще один сюрприз.
Основні правила роботи вартових з нічної сторожі звучать так. Перше – це бігати не надто швидко, а то раптом когось наздоженеш. Друге, щоб вижити у жорстоких сутичках, треба просто не брати в них участі. І третє, і найголовніше, не кричати надто голосно, що все спокійно, а раптом хтось почує. Сержант Колан та капрал Нобі Нобс додали до цього переліку ще одне своє власне правило. Звучить воно так: якщо навколо не все спокійно, це значить, що ви ходите не тими вулицями. Якщо ретельно дотримуватися цих простих правил, то служба в нічній сторожі буде легка та спокійна. Тим паче, що капітана Ваймза більше хвилює, чи залишилось віскі у пляшці, ніж те, чим зайняті його підлеглі. Так, нічна сторожа славетного міста Анк-Марпорка занепадає. Ніхто не поважає вартових, ніхто не виділяє на них гроші, штат маленький і здається, що вартові взагалі нікому не потрібні. Так, данина традиція, тому вони дотримуються старої перевіреної тактики невтручання у будь-що. Все змінюється, коли до лав нічної сторожі записався найчесніший на всьому дискосвіті доброволець, молодший констебль Морква. Сповнений сил, ентузіазму та натхнення, він повністю ігнорує політику невтручання і навіть, попри всі традиції, починає допомагати анк-марпоркцям. Він знає всі закони і правила, неухильно дотримується букви закону і готовий цілком присвятити себе службі. Це грубе порушення всіх традицій нічної сторожі. А ще в Анк-Морпорку відбувається державний переворот. Патриція кидають до в'язниці, а королем стає дракон, ще той тиран і підпалювач, між іншим. А у місті коїться казна що, Анк-Марпоркцям потрібна допомога. Та чи вдасться капітану Ваймзу та всій нічній сторожі врятувати Анк-Марпорк? Так починається перша книга підциклу «Варта» з серії «Дискосвіт» Террі Пратчетта. Роман займає шістдесят дев'яте місце у списку двохсот найкращих книг за версією бі бі сі, а також неодноразово визнавався найкращим у переліку творів тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Підцикл «Варта», який складається з восьми книг, я вважаю одним з найважливіших у всій серії Дискосвіту та часто раджу його тим, хто ще не читав серію та хоче з нею познайомитися. В першій книзі автор нас знайомить з занедбаним та небезпечним містом Анк-Морпорк та такою декоративною нічною вартою, яка нічого не робить, не має фінансування, яку ніхто не поважає. І поступово протягом всіх книг ми, читачі, можемо бачити розвиток міста Анк-Морпорка, який відіграє ключову роль у світі дискосвіту. А разом з ним ми бачимо становлення головних героїв підциклу «Варта». Наприклад, капітан Ваймс на початку першої книги постає перед нами людиною, яка постійно прокидається п'яною в якійсь канаві, він не вірить в справедливість, закон та просто спивається. Але потім він зустрічає пані Сибілу. Потім працювати до нього приходить молодший констебль Морква. А ще дивний гном, який любить плаття та помаду, і все починає повністю змінюватися. Ваймс отримує можливість змінити всю нічну сторожу та зробити її такою, якою вона й повинна бути. Так починається розвиток як нічної сторожі, так і персонажів. А разом з ними змінюється й саме місто. Від темних вуличок, куди боялися зайти вартові, до тих самих вуличок з рухом міського транспорту та камерами відеофіксації порушень, в яких сидять бісенята та ретельно малюють все, що бачать. Крім того, протягом всього підциклу читачі багато дізнаються про історію всього світу. Наприклад, як виглядають жінки гномів, як влаштоване суспільство гномів, в чому причини тисячолітньої війни гномів з тролями, до чого тут Убервальд, та яку роль він відіграє у всьому світі. Фактично, через ці книги читач дізнається про всю світобудову дискосвіту, від політики до народів та героїв. Протягом всіх восьми книг постійно будуть з'являтися персонажі, які відіграють значну роль у всій серії дискосвіту, та вони ж є головними героями інших підциклів автора. Деякі з них з'являються вперше. Ми можемо дізнатися їх історію, деякі вам можуть бути вже знайомі по іншим підциклам, наприклад, монах Людзе, який був спостерігачем та частково героєм підциклу про час. А ще відьми, невидна академія та навіть вуличний торговець Нудель від душі відриваю, який є головним героєм позациклового роману «Рухомі картинки». До речі, в мене на каналі є окреме відео про цю книгу. Посилання на нього ви зможете знайти в описі до цього відео. Саме тому я вважаю, що для ознайомлення з десятками цікавих персонажів та взагалі світобудовою дискосвіту підцикл «Варта» буде найкращим вибором. Дія більшості романів відбувається в місті Анк-Морпорк. Лише в декількох книгах дія буде відбуватися далеко за межами міста, але при цьому всі події так чи інакше будуть пов'язані саме з Анк-Морпорком та його історією. Кожна книга – це нове діло, за яке береться капітан Ваймс та його підлеглі.
В якихось книгах автор ставить на перше місце саме таку детективну складову, а в деяких додає до неї політику та навіть, можливо, якісь такі важливі соціальні питання. Ну і, звісно, тут присутній гумор та пригоди, візитна картка Террі Пратчетта. Саме тому я додав у свій топ цей підцикл. Це дуже гарна можливість почитати міське фентезі та познайомитися з відомою серією Террі Пратчетта «Дискосвіт». Мої улюблені герої цього підциклу – це сержант Колон та капрал Нобі Нобс. Я абсолютно впевнений, що опосумів в мультфільмі «Льодовиковий період» створювали під впливом саме цих персонажів. Вони дуже, дуже, от прям дуже тупі, але при цьому саме вони беруть участь майже у всіх пригодах і часто завдяки їм під час пригод всі залишаються живими, або інші герої знаходять підказки, які допоможуть спіймати злочинця. На прикладі цих персонажів автор часто доводить, що якщо в людини низький ай к'ю, то це ще не значить, що це погана людина, або що ця людина нікому не потрібна. Сержант Колон та капрал Нобі Нобс – це такі літературні втілення стародавньої буддийської приказки «Дурень – це просвітлений розумний». Раджу уважніше придивитися до цих персонажів, їх пригоди доставлять вам масу незабутніх вражень та сміху. Особисто я читав всі серії книг, про які розповідав у відео, від першої до останньої книги, і вони свого часу мені дуже сподобались. Саме тому я отримав абсолютно таке неймовірне задоволення, працюючи над сценарієм для цього відео. Можна сказати, що я поринув у спогади про чудові книги та світи, в яких, можливо, захотів би жити. Послухати лекцію новачка Моркви про традиції гномів та гномій хліб, випити келих віскі з детективом Гарретом та зробити ставку на перегонах разом з детективом Траксом. А ще обов'язково сходив би в таверну Сокира Помсти та подарував би букет квітів чудовій дівчині Макрі. Сподіваюся, що вам теж сподобаються ці книги, і потім ви ще неодноразово у своїх спогадах будете повертатися у ці чудові світи.
Спонсори, спільноти та сукупності їхніх матеріальних маніфестацій і благ, приписані до даного каналу в Ютубі. Спонсори надають значну фінансову підтримку каналу «Три кванти опівночі», даючи змогу створювати дедалі якісніший контент. Це дозволяє каналу залишатися ідеально недосконалим та рухатися вперед до граничної інклюзії, знаходячись в межах кривої прогресу. Мультитезаурус, Субкод ю кей.
Окрема подяка спонсору рівня Есхатон Андрію Ламакіну.
На годиннику все ще три кванти опівночі, але рух часу неможливо зупинити назавжди. Тим більше, що Гаррет обіцяв мені розповісти про сумну дівчину з портрета, який висить на стіні його кабінету. З вами був Дмитро Каджицький, і ми ще обов'язково зустрінемося в цьому всесвіті чи в іншому, бо у квантовому мультивсесвіті можливо все скрізь і одразу.